Доброго вечора, шановні співвітчизники. І я сьогодні починаю читати на українській мові Псалтир і запрошую вас послухати, що говорять нам псалми. Псалом перший. Блажен муж, що за радою несправедливих не ходить, і не стоїть на дорозі грішних, і не сидить на сидінні злоріків. Та в законі Господнім його насолода, і про закон його вдень та вночі він роздумує. І він буде, як дерево, над водним потоком посаджене, що родить свій плід своєчасно, і що листя не в'яне його, і все, що він чинить, щаститься йому. Не так ті безбожні, вони, як полова, що вітер її розвіває. Ось тому-то не встоять безбожні на суді, ані грішники у зборі праведних. Дорогу, бо праведних знає Господь, а дорога безбожних загине. Амінь. Псалом другий. Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на Його помазанця. Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута. Але той, хто на небесах пробує, посміється, владика їх висміє. Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову, промовив до мене Господь. Ти, мій син, я сьогодні тебе породив. Жадайте від мене, і дам я народи тобі, як спадщину твою. Володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх побиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд гончарський.
А тепер помудруйте, царі, навчіться ви, судді землі, служіть Господові зо страхом і радійте з тремтінням, шануйте сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється. Псалом Амінь. Псалом 3. Псалом Давида, як він утікав, був пред Авесаломом своїм сином. Господи, як багато моїх ворогів, як багато стають проти мене, багато хто кажуть про душу мою, йому в Бозі спасіння немає. Села. Але, Господи, щит для мене та слава моя, і мою голову Ти підіймеш. Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Села. Я лягаю і сплю, і пробуджаюся, бо Господь підпирає мене, і я не побоюсь 10 тисяч люду, які проти мене навколо отаборились. Устань же, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти разиш усіх ворогів моїх в щоку, зуби грішникам крушиш, спасіння від Господа, і над народом Твоїм Твоє благословіння. Села. Амінь. Псалом 4. Для диригента хору на струнних знаряддях. Псалом Давидів. Коли кличу, озвися до мене, Боже правди моєї, Ти простір для мене робив у тісноті. Помилуй мене і почуй молитву мою. Людські сини, доки слава моя буде ганьбитись, доки будете марне любити, шукати неправди, села. І знайте, що святого для себе Господь відділив. Почує Господь, як я кликати буду до нього. Гнівайтеся та не грішіть, на ложах своїх розмишляйте у ваших серцях, та й мовчіть, села. Жертви правди приносьте і надійтесь на Господа. Багато хто кажуть, хто нам покаже добро? Підійми ж нас, Господи, світло свого лиця.
Ти даєш більшу радість у серці моїм, ніж у них, як помножилося їхнє збіжжя та їхнє вино молоде. У спокої я ляжу і засну, бо Ти, Господи, єдиний, даєш мені жити безпечно. Амінь. Дякую вам, шановні друзі, за те, що знаходите час послухати Слово Боже. Мир вашому дому і зустрінемося завтра, якщо Господь продлить наше життя. Здоров'я вам, благополуччя, мир вашому дому.